Ласка, випросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Китай, Росія та Північна Корея мають намір кинути виклик США. Про це заявив Дональд Трамп, тоді як лідери трьох країн спостерігали за маршем китайських військ у Пекіні. Як же Тайвань оцінює те, що відбувається? Свою думку озвучив експерт. справжня мета стерти сам факт існування китайської республіки. Голова Дзіньпін та президент Росії Володимир Путін обговорили можливість продовжити життя до 150 років за допомогою пересадки органів. Цю розмову почув Кім Чен Ін. Водночас Росія заявила про намір допомогти Китаю перевершити США та стати найбільшим у світі виробником ядерної енергії. Погляд у минуле під час Другої світової війни тисячі американських військовиків загинули в Китай, борючись за його свободу. США також виділили мільярди доларів, підтримуючи націоналістів у війні проти Японії. Як ці факти співвідносяться з образом минулого, яке Китай подав на військовому параді. лідери Китаю, Росії, Північної Кореї та Ірану вперше з'явилися разом на публіці, відвідавши військовий парад у Пекіні. Водночас Дональд Трамп із Вашингтона застеріг їх від будь-яких змов проти США. У вівторок у публікації Social він написав: передавайте вітання Володимиру Путіну та Кім Чен іну, поки вони там задумують змову проти США. Наступного дня Кремль заявив, що жодних змов із Китаєм та КНДР проти США немає. Військовий парад провели на честь перемоги Китаю над Японією у другій світовій війні. Тоді законним урядом Китаю був нинішній уряд Тайваню, Китайська Республіка, а не компартія Китаю. А з іншого боку протоки, президент Тайвані Вільям Лай шанував пам'ять учасників китайсько-японської війни. Він підкреслив, що тайванський народ любить мир і завжди відстоюватиме свободу і демократію, і що він не святкуватиме мир зі зброєю в руках. Аналітики стверджують, що військовий захід Пекіна має глибший політичний сенс. Його мета надати авторитарним країнам більше упевненості, щоб кинути виклик заходу. Інший тайванський експерт вважає, що за цим може ховатися щось більше так званий парад КПК 3 вересня несе в собі скоріше політичну символіку ніж військове значення, тому що його справжня мета стерти факт існування китайської республіки. КПК заявляє, що Тайвань – її власність, попри те, що ніколи ним не керувала. Що може зробити Тайвань для свого захисту із огляду на те, що Пекін збільшив військову агресію проти острова? відповідно до стандартів НАТО оборонний бюджет Тайваню наступного року збільшиться приблизно до 29 мільярдів доларів. Друга мета досягти 5% ВВП до 2030 року. Міністерство національної оборони Тайваню швидко коригує політику, спрямовуючи ресурси на реалізацію асиметричної стратегії. В основі асиметричної війни лежить економічна ефективність розгортання недорогої, але високоефективної зброї. Сюди входять різні безпілотні системи та високоточні боєприпаси. Хоча обсяги військового виробництва Айваню відносно невеликі бойові умови грають на руку. Якщо ресурси інвестувати правильно, вони можуть стати стратегічним важелем та забезпечити дивовижні результати. Європа також уважно стежить за розвитком подій. Голова зовнішньополітичного відомства ЄС Кая Калас назвала ці три країни та Іран автократичним альянсом. Вона заявила, що це не просто антизахідна позиція, а прямий виклик міжнародній системі, яка базується на правилах. Ця заява прозвучала після того, як ЄС повідомив, що його витрати на оборону торік зросли майже на 20%, перевершивши показники і Китаю і Росії мікрофон зафіксував розмову голови КНР Сі Дзіньпіна та президента Росії Володимира Путіна про довголіття. Вони обговорили можливість прожити до 150 років завдяки досягненням у галузі біотехнології та трансплантації органів у Китаї. Обмін думками відбувся під час масштабного військового параду у Пекіні в середу. Біотехнології постійно розвиваються людські органи можна пересаджувати постійно. Чим довше живеш, тим молодшим стаєш і можна навіть досягти безсмертя. Деякі пророкують, що в цьому столітті люди зможуть дожити до 150 років. Путін та Сі йшли до трибуни на площі Тяньаньмень, звідки потім спостерігали за парадом. Цю розмову транслювали у прямому ефірі як китайські державні змі, так і міжнародні. Пізніше Путін підтвердив журналістам, що справді обговорював із Сі Цзіньпіном тему довголіття. Лідер північно-корейського режиму Кім Чен Ін посміхався і дивився у бік Путіна та Сі, але було незрозуміло, чи перекладали йому їхні слова. Правозахисні організації встановили, що китайський комуністичний режим уже два десятиліття у широких масштабах насильно вирізає органи у живих в'язні. Знів совісті органи продають тим, хто потребує трансплантації з метою отримання прибутку, зокрема іноземцям. Серед жертв прибічники фалуньгун, а також представники етнічних та релігійних меншин. Після новин про те, що Путін і Сі Цзіньпін обговорили питання трансплантації органів та безсмертя. Спікер Палати представників Майк Джонсон відповів на запитання журналіста NTD. Майк Джансен респондечоквашен рейзбайентісмонисо. Сьогодні на військовому параді голова КПК та російський президент Путін обговорили трансплантацію органів та її вплив на тривалість життя. Ми знаємо, що КТ вирізає органи в'язнів совісті без їхньої згоди. Якою є ваша перша реакція на те, що вони обговорюють такі речі? І як ви у палаті представників просуваєте ухвалення сенатом закону про заборону вирізання органів? так, ми чули жахливі історії про пересадку органів, про все це в Китаї, вони беруть органи, у недобровільних донорів, це м'яко кажучи. І той факт, що вони говорили про це, не знаючи, що мікрофон ввімкнений, дуже показовий. Це свідчить про їхній світогляд, який відрізняється від наших уявлень про зло. Ми чули страшні історії. Я чув жахливі історії про лідерів, наприклад, про те, що вони використовують представників переслідуваних релігійних меншин для отримання органів. Я не бачив доказів цього, але якщо лідери говорять Орять про це, це має нас стривожити. Ми у сполучених штатах відстоюватимемо мораль і етику, і цьому протистоятимемо. Є законопроєкт, який стосується цього, і нам можливо доведеться поставити його на чільне місце, якщо він пройде. Але раніше цього року палата представників переважною більшістю голосів проголосувала за закон про припинення примусового вирізання органів. Законопроєкт спрямований на всіх, хто бере участь у примусовому вирізанні органів, зокрема китайських лікарів та чиновників. Тепер він очікує на схвалення сенату президент Росії Володимир Путін заявив, що наступний великий газовий проєкт країни може стати виграшним для Китаю, за його словами. Запропонований трубопровід сила Сибіру Сибіру-2» Забезпечить Пекін дешевшим природним газом у вівторок. Росія та Китай уклали велику газову угоду, однак вони ще мають домовитися про ціну. США та інші західні країни чинять тиск на Пекін, щоб той дистанціювався від підтримки російської економіки. Значна частина доходів Росії від енергоносіїв йде на фінансування її війни проти України. Водночас Росія заявила, що хоче допомогти Китаю перевершити США і стати найбільшим у світі виробником ядерної енергії. Зараз за цим показником Китай відстає від США приблизно вдвічі. Але Пекін поспішає побудувати десятки нових реакторів. Голова російської держкорпорації Росатом заявив, що Москва вже допомагає Китаю досягти цієї мети. Путін також подякував лідеру північної Кореї Кім Чен Іну за відправлення військ для участі в бойових діях проти України згідно з південнокорейськими оцінками. З минулого року Північна Корея відправила до Росії близько 15 тисяч військовиків. А Дональд Трамп нагадав Пекіну, що багато американських солдатів загинули у Китаї, борючи за його свободу під час Другої світової війни. Згідно з історичними даними, США надали Китаю допомогу на суму 3 мільярди доларів. Крім того, на той час Вашингтон постачав Пекіну зброю, літаки, пальне та продовольство.